У Надвірнянському ліцеї номер 3 відбулися спортивні змагання «Ліга кращих» з баскетболу серед юнаків, група 2. Загалом у спортивній сутичці зустрілися 4 команди.
Сьогодні змагання з баскетболу «Ліга кращих», група 2. Змагаються на майданчику 4 команди. Команда Лісно-Тарновицького ліцею, команда Назавизівського ліцею, команда Надвірнянського ліцею номер 4 та Парищанського ліцею. Змагання плануються бути дуже насиченими, тому що команди гарно підготувалися. Ну, успіху всім командам.
Першими позмагалися юнаки команди Лісно-Тарновецького ліцею і хлопці Надвірнянського ліцею номер 4.
Нічим мене не здивувало це. Я вмію краще навіть сам.
Дуже хороші, боротьба йде всі сили. Дуже гарна гра зараз нам пішла.
Як давно ви готувалися і чи ви були готові стикнутися з таким суперником?
Ми були готові, ми готувалися, грали і приїхали за перемогу.
Про те, що намагається закласти у своїх підопічних, розповів вчитель фізкультури Надвірнянського ліцею номер 4 Андрій Долінський.
Ну, стараємося. Так, гра, бачите, що трошки Терновиця переважає наших хлопців четверту школу, але нічого. Дав настанови хлопцям, будемо старатися закинути пару м'ячів і вирівняти гру.
Я розумію, що важлива перемога, але що ви закладаєте своїм підопічним, щоб вони мали втримати під час гри?
Ви знаєте, основне це є командна гра, щоб хлопці згуртовані були. Не основне перемога. Так, звичайно, що хотілося б перемагати, але я завжди своїм хлопцям підопічним говорю, що основна згуртованість, так, і сила духу в команді, і тоді буде результат.
Наступними у спортивній сутичці мали зустрітися команди Назавизівського ліцею та Парищенського. З учасником першої команди вдалося поспілкуватися.
Яка команда з цих двох тобі здається сильнішою і чому?
Лісна Тарновиця, мені здається, сильніше за те, що вони більше атакують, більше пресингують, все інше.
Сьогодні ти знаєш, з якою командою ти будеш грати чи ні?
Парище. Ми зараз грається ця ігра, ми будемо грати проти Парища.
Як думаєш, Чи складе тобі гідну боротьбу команда Парищенського ліцею?
Думаю, так.
У результаті змагань переможцями стали учасники команди Лісно-Тарновецького ліцею, зайнявши перше місце, друге місце за Парищенським ліцеєм і третє місце здобули учасники команди Надвірнянського ліцею номер 4. Так само відбулися змагання з баскетболу серед юнаків група 1. Там переможцями стали хлопці з Молодківського ліцею, перше місце, друге місце за Надвірнянським ліцеєм номер 3 і третє місце здобули учасники команди Надвірнянського ліцею номер 1.